Ми читаємо апостола Павла, він говорить про те, що ми хрестимось в смерть і воскресіння Христові. Якщо подумати про Спасителя нашого, хіба не прийшов Він для того, щоби хреститися в нашу смерть і в наше воскресіння? Він хрестився в Йордані, в Йордані, де омивалися гріхи тисяч людей, а може і більше, може і десятків тисяч. Хрестився отими отруєними водями. Чому вони отруєні? Тому що через гріх прийшла у світ смерть, в іншому місці говорить нам апостол Павло. Через гріх. Гріх є відпадіння від Бога, від Творця. І це відпадіння, яке сталося, призводить до того, що ті, що мали можливість вічного життя, зазнали смерті, дізналися, що таке смерть. Гріх отруює все отрутою смерті. Бо відпадіння від Бога є відпадіння від джерела життя. Від Бога, який є істина, шлях і життя. Від Бога, який веде нас до спасіння. Не отримаєш ти спасіння, не матимеш ти життя. Він є сонце правди, не матимеш ти сонце правди, якщо відкинув його, якщо ти в гріху перебуваєш, відкинувши Бога і заповіді Його. Він є світло для світу. Не будеш ти в світлі, бо ти відкинув Бога. Він є життя. Гріх є смерть.
І він омивається і хреститься тими водами, отруєними нашими гріхами, щоб прийняти на себе весь гріх світу, щоб понести його і викупити його своєю жертвою, щоб подолати в цій жертві смертю смерть і таким чином подолати відпадіння людини від Бога, воз'єднати людину з Богом. Це головне, для чого він приходить у цей світ. Взяти на себе наш гріх, взяти на себе нашу смерть і нашу смертність і подолати це. Ми з вами хрестимося саме в це, в подолання смерті, в подолання нашого відпадіння від Бога. Ми відпали, і кожен раз, коли грішимо, великими чи малими гріхами, відпадаємо, Бога відкидаємо, ідемо на манівці, шукаємо шляхів, які керуються нашою сваволею. І таким чином обираємо не життя, а смерть. Оце все долається Богом, долається тим, що Він хрестився в Йордані і освятив води. І води, в яких був розчинений наш гріх, освятилися і стали джерелом життя для всіх нас. Освятив води і надав нам можливість хрещення так в смерть. Бо ніхто не зазнає Воскресіння, якщо не зазнав смерті. Але Воскресіння після смерті. От ми з вами говоримо ці слова. Вони, мабуть, говорилися тисячі разів, а може й більше. Та й я подібне розповідав людям неодноразово.
А тепер ми перебуваємо в тих обставинах, коли ми дуже добре розуміємо, що таке смерть. Коли вона перебуває поряд. Коли ось щось вибухнуло впритул до тебе. І якщо ти залишився живим, це просто чудо. Ось вибухнуло, і немає людини, з якою ти був пов'язаний не одне десятиліття. І дружбою, і любов'ю, і вірою, і життям спільним в єдності з Богом. А тепер його немає. Нам зрозуміла тепер ціна того життя і тої смерті. Нам зрозуміло, як нам потрібно долати смерть всупереч всьому. Долати смерть в цьому житті і слава тим людям, що із зброєю в руках долають смерть у смерть. Долати смерть тому, що хтось протягом цих місяців несе і добре слово, і підтримку, а часом просто їжу і пиття тим, хто потребує. І таким чином долає їхню смерть, не дає їм померти. І слава тим, хто любить. А сказано ще було в старому заповіті. <clears throat> Сильною, як смерть, є любов. <clears throat> І сильніша за смерть. Сильніша за смерть. Нам треба любити. Бо тільки любов'ю долається смерть. І хто, щоб подолати нашу смерть, <clears throat> віддає своє життя.
Скільки нам треба відчуття значущості того, що відбувається. Подолання смерті відбувається. Те, для чого прийшов Христос, відбувається тут, поряд з нами. З нами відбувається. І часом нами і здійснюється подолання смерті. Нам так потрібна сила духу, яку ніде не візьмеш, тільки у Бога. Бо ми часом слабнемо перед страшними випробуваннями і втратами, особливо перед втратами ми слабнемо. І залізо плаче. Ми будемо долучатися до хрещення Христового, як подолання гріха, до хрещення Христового, як подолання смерті, для того, щоб знати всім єством своїм не може бути останнім смерть, що ми зазнаємо в бутті світу і в своїй власній історії. Не може бути останнім смерть. Далі буде Воскресіння. Христос для того прийшов, для того хрестився і для того хрестить нас в свою смерть, в своє Воскресіння. Амінь.